На які варто звернути увагу. Програма «Маркер подій» на FM Галичина.
Сьогодні нашим гостем в маркері подій, які можна слухати на всіх частотах нашої радіостанції, або підпишіться на наш канал FM Галичина в Ютубі, натисніть кнопку «Наживо» і будете бачити відео стрім прямо з нашої студії. Військовий експерт, а в минулому речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Пане Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава. Пане Владиславе, звичайно, ми почнемо від агресора і декілька важливих тез, які агресор встиг озвучити на його шоу. У нього таке є щорічне шоу, називається «Большая конференція Путіна». І оскільки ви працювали, власне, з цією військовою інформацією і тою формулою, що можна озвучити, що не можна, які речі є, а мали антитезою такого цікавого персонажа комедійного, пам'ятаєте, речника Міністерства оборони Росії? Конашенков, та, йому, йому, боже, йому і вушка Чебурашки, і клоунський носик домальовували, і воно відповідало дійсності.
Конашенкова?
Так от, що ми почули? Я тезово даю, мільйон українських військових було знищено в ході цієї війни. Це на рівні Путіна і його начальника Генштабу сказали. Крім того, як сказав Путін, нам скучно жити в Росії, тому нам треба двіжуха. Саме так тепер по-новому називається те, що вони називали СВО і садили за слово «війна» будь-кого в тюрму. От ці такі два параметри – двіжуха і мільйон. От ми розуміємо, що це більше, ніж брехня. І як воно народжується і що з цим робити?
Ну, по-перше, ми маємо бути трошки лікарями в цьому питанні, бо я для себе ще у березні 2014 року вивів формулу. Путін бреше щоразу, тільки не відкриває рота. З того часу майже нічого не змінилося. Путін відкриває рота, значить він починає брехати. Тому я не думаю, що варто зважати на всі ці пустопорожні заяви, які були зроблені під час чергового щорічного шоу, бо все це спрямовано або на внутрішню аудиторію, або, можливо, Путін в такий спосіб намагається подати певні сигнали для країн колективного Заходу. Чи то він готовий до перемовного треку, чи прагне якихось там поступок з боку вищого військово-політичного керівництва нашої країни. В будь-якому разі, що б він там не розповідав, все це абсолютно маячня. Треба дивитися на реальні дії та кроки. Звісно, що ми маємо розуміти таке.
А на кого воно працює? Пане Владиславе, дивіться, військові експерти просто посміхнуться, коли почують, наприклад, такі цифри або такі причини війни. Західні розвідки ще більш добре поінформовані, вони так само і через дипломатичний корпус ніколи таку дурню не сприймають. В Путіну все одно, що думають його російські раби, тому якось казати цифрами і спонукати свій електорат в лапках теж немає сенсу. То для чого тоді це?
Іноді шоу відбувається заради самого шоу. Тут <laughs> треба на це зважати, бо коли Путін починає розповідати про легітимність чи нелегітимність ключових гілок влади в нашій країні, він чомусь забуває, що він в незаконний спосіб взагалі займає посаду президента Російської Федерації, бо всупереч навіть діючій Конституції Російської Федерації він чергово сам себе переобрав. І як там відбуваються вибори, особливо в частині її підрахунки голосів, весь світ добре на тому знається. Але ж ключове полягає в тому, знову ж таки, не варто зважати взагалі увагу на всі заяви Путіна. Мені здається, його тішить сам факт того, що хтось там починає детально розбирати всі його тези, на молекули буквально розбираючи, шукаючи якісь там внутрішній підтекст, якісь підґрунтя, якісь там потаємні смисли. Та нема там нічого.
Та ні, ми з вами, це пограничний стан такий в цього дідуся.
Ну, слухайте.
Бо ми розуміємо, що в нього зараз в голові орешник, наприклад. Ми бачимо, що у нього карго-культ, і він просто на нього молиться. Але нам важливі певні речі, які будуть мати наслідки. Ну, наприклад, збільшення Збройних сил Росії, він каже, тепер буде армія 1,5 мільйонна. Для нас це важливо вже.
А так, а це важливо. Я спробую пояснити нашій аудиторії, чому важливо саме в військовому контексті. Згадаємо, що починалася так звана спеціальна військова операція. 200 тисяч російських військовослужбовців намагалися за 3 доби взяти під контроль Київ, а протягом 3 тижнів окупувати всю територію України, вийшовши до наших західних кордонів. Не сталося, як гадалося. І зараз, як ми бачимо, Путін намагається кратно збільшити свою армію і чисельність, щоб за рахунок саме живої сили ту саму місію реалізувати. Наскільки це реально? В контексті того, що чим далі, тим більше війна, російсько-українська війна набуває ознак війни четвертого покоління, тобто воюють техніки, технології, дрони, то я думаю, що живою силою, трупом своїх солдат, ну, певною мірою шлях до омріяних квадратних кілометрів Путін зможе зреалізувати. Але ціна тих просувань, знову ж таки, тактичного рівня. Тобто навіть не варто говорити про якісь там оперативно-тактичне, тобто просування на глибину там кілька десятків кілометрів, мабуть, що не варто. Буквально, очікуючи на зв'язок з вами, я прочитав один із відомих російських зет-пабліків, де російські же ура-патріоти порахували, якщо темпи просування російської армії на території Донецької області будуть такими самими, як цими місяцями, їм потрібно буде щонайменше 45 років, щоб окупувати всю територію Донеччини. Тож очевидно, що за таких умов сподіватись на те, що у Путіна є бодай примарні шанси на успіх, не варто.
Угу.
Звісно, я не виключаю варіант, ну, такого собі всплеску. Ну, згадаємо події Другої світової війни, пам'ятаємо бомбардування Хіросіми та Нагасакі, які змусили тодішнього імператора Японії зголоситись на капітуляцію. Чи готовий цього разу вдатися Путін? Я думаю, що так. Але чи вдасться він на таку провокацію? Ні, бо йому лячно.
Угу.
Бо саме такі погрози він вчиняв навесні 22-го року, реально погрожуючи ядерним компонентом.
Як сказали би власники Путіна і його Росії, маю на увазі китайські комуністи, їм не треба ядреного вибуху. Тому, в принципі, ми ж розуміємо, що ці лякання червоними лініями, які поступово з часом стають коричневими, це швидше психологічна атака. Але я зараз до реальної лінії фронту, от ви почали рахувати оцю живу силу, от дивимося, як воно працює. Попри всю високотехнологічність, наприклад, стримування ворога ще до контактного бою, ми бачимо, що, наприклад, на деяких ділянках це вже спрацьовує на користь ворога отими м'ясними штурмами. В районі Великої Новосілки вони можуть закрити великий котел, малий вони вже зробили, вдалося частину гарнізону вивести. Бачимо, що вони на Курахівському напрямку фактично заганяють наших на ось цю промку довкола Курахівської ТЕС, але якщо вони обійдуть зі сторони Курахівського водосховища з півночі і просуваються з півдня, вони можуть зробити теж ще одне оточення. Одним словом, оцими клинами, живою силою і утворенням малих великих отаких котлів, фактично їм вдається захоплювати нашу територію. Тобто ось такі декілька котлів, які зараз є загрозою на фронті, особливо Курахівський, південніше Велика Новосілка, ну і оці спроби знову ж таки з півдня зайти на Покровськ. Чи це буде обвалом фронту, чи це буде оці тактичні просування, які можуть привести до стратегічної зміни взагалі лінії фронту там на сході Донеччини?
Насправді, я ціную вашу глибоку обізнаність щодо ситуації на полі бою. Ви фактично зазначили три найбільш такі критичні ділянки фронту, які для нас, ну, в перспективі можуть стати серйозним приводом для кризової ситуації. Так, можливість утримання нашими воїнами плацдарму в районі Курахова, вона обумовлена тим, що чи вдасться нам утримати ту саму дорогу Н-15, яка з'єднує Запоріжжя з Донецьком. Відповідно, саме через цю дорогу відбувається постачання всього необхідного для наших оборонців і частини Курахова, і його передмістя, які знаходяться південніше від того населеного пункту. Бо північніше, відповідно, Кураховське водосховище. Ризик є абсолютно реальним. Ворог суне саме там, де йому найбільш зручно перерізати це логістичне сполучення. Відповідно, потрапивши в оточення, говорити про сталу та стійку оборону наших оборонців в районі Курахова, мабуть, буде не варто. А отже, багато чого ми дізналися буквально найближчим часом, бо ворог, на превеликий жаль, має але тим не менш просування на цій ділянці фронту, намагаючись перерізати ту саму логістичну артерію. І якщо ми говоримо про північну частину, то з району Старі Терни до дороги тієї саме Н-15 близько 2 кілометрів лишилось. Тобто вона де-факто знаходиться під вогневим контролем. З півдня так само ворог підтискає, там так само відстань на рівні там до кількох кілометрів. Тобто виклики є дуже серйозні.
2-3 до Константинополя, вони в цьому місці хочуть з півдня її перерізати. Тобто вони в двох місцях хочуть цю трасу перерізати.
Да, тобто ситуація насправді дуже складна, і насправді не треба бути військовим глядачем чи то більше військовим експертом для того, щоб, відкривши мапу Deep State, не зрозуміти, наскільки там складна ситуація. Що стосується боїв, які відбуваються в районі.
Але чи є в нас шанс там відповідно виправити ситуацію? Ми бачили часами, коли спрацьовували певні тактичні рішення, то, от, наприклад, в районі Великої Новосілки вдавалося нам робити контратаки з достатньо хорошим ефектом. Ми пам'ятаємо, як, власне, оці лобові напрямки на Покровськ теж вдалося зупинити, тому вони і поперли тепер з півдня, пробують обійти. Тобто, чи маємо ми там достатньо резерву?
Ну, звичайно, цей фактор виключати не можна, фактор отримання нами певних ресурсів та можливостей щодо стабілізації ситуації. В одному зі своїх ефірів я розповідав про надзвичайно складну ситуацію в районі Великого Комара. Це буквально було кілька днів тому назад. І буквально в прямому ефірі мені приходить смс-повідомлення від хлопців зі складу одного зі штурмових підрозділів, які діяли саме в районі Нового Комара, які повідомляють: Влада, у тебе вже застаріла інформація, ми тільки но відбили ворожі сили з території цього населеного пункту, встановили наш прапор і тримаємо весь цей населений пункт під контролем.
Угу.
Звісно, що минуло кілька днів, і зараз ворог знову ж таки зайшов на ці рубежі та позиції. Тобто ситуація дуже динамічна, вона мінлива і багато чинників, які да, гойдалки такі собі.
Ну, гойдалки такі.
І звісно, що ключовий фактор, який впливає на цю ситуацію, це фактор ресурсів. Отримали ворожі сили додаткові штурмові загони, вони сунуть вперед, часто густо прочавлюючи нашу оборону. Ба більше, якщо ми подивимося з вами на ситуацію в районі Курахова та в районі Покровська, там ворог починає задіяти ті підрозділи, які донедавна були на інших ділянках фронту. Тобто ворог готовий послаблювати інші ділянки фронту для того, щоб кинути в пекло війни на цих ділянках всі наявні у нього ресурси.
Перекидають. Угу.
На превеликий жаль, він має успіх.
Пане Владиславе, так.
Да.
Маємо тут великий годинник, який показує нам, що у нас буквально залишається 2 хвилинки. Не можу не запитати у вас, як кримчанина. От в Севастополі щось прилітало вчора, тобто бавовна весь час якась працює. Попри те, які настрої у ваших земляків, може, друзі, які залишилися, бо Керченський незаконний міст як стоїть, так стоїть. В тих всіх планах, про які зараз всі говорять, про якесь припинення вогню, питання деокупації Криму винесено за дужки. А попри те, ми працюємо, і бавовна квітне. Ну от буквально от і про настрої, і про сенси.
О, ну, по-перше, настрій точно не псують ті самі бавовнятки, які трапляються в різних куточках Криму. До речі, сьогодні так само в Севастополі лунав сигнал повітряної тривоги. Про наслідки поки не готові говорити, потрібен час, щоб кримським партизанам ці процеси дослідити, вірніше, наслідки тих процесів. Щодо настроїв, звісно, що вони так само мінливі, бо час від часу ми чуємо не дуже добрі звістки. Мовляв, треба Крим виносити за скобки, так само відкладати на невизначений час питання Севастополя. Ні. Допоки я живий, ми постійно будемо разом з колегами просувати тезу. Крим – це Україна, і треба докладати усі ресурси для того, щоб його звільнити. Звісно, що може бути варіант. Чи то політичний, чи то дипломатичний, чи силовий фактор впливу, а можливо, в комплексі все це має працювати. Але Крим – це Україна, і заради того варто жити, варто нищити ворогів.
Пане Владиславе, тут якби були з нами в студії ще хорвати, то вони би так, як підкажуть, під ракію сказали таким чином. Значить, дипломатичний шлях – це значить так, Путін здох, виникає опція дипломатична ухвалити рішення і сказати всім дипломатам інших країн, а ми пішли в Крим. І далі Збройні сили України проводять вже військову операцію. Ну так в стилі, як хорвати, та, свою бурю провели. А потім після цього кажуть, ми маємо дипломатичне рішення, Крим повертається, а анексія скасовується. Я правильно розумію хід думок наших?
А все починало з ракії, яка насправді інколи <laughs> дає змогу поміркувати і зробити вірні висновки.
Пане Владиславе, дякую, що були з нашими слухачами і глядачами. Військовий експерт, а в минулому речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Це був «Маркер подій». До нових зустрічей.